Світлана Молчан. Звір. Марія важко підвелася, тримаючись за холодну стіну. В голові гуло, а в очах розпливалися кола. Червоні краплі вкотре забруднили підлогу кухні. Аби як, доплентавши до ванної, жінка вмилася холодною водою, прошкандибала до темного приміщення і витерла свіжі плями крові. Лише згодом зупинилася біля дзеркала в коридорі, не вмикаючи світло. Синців на обличчі цього разу залишилося небагато, але садна і подряпини навряд вдасться приховати тоналкою. Зі спальні вже доносився храп крізь стійкий перегар. Мерзен відключився, як і завжди після чергового моціону. Марія вже й не пам'ятала, коли востаннє думала про чоловіка, як про людину, що має ім'я. Не перший рік вона згадує про нього з відразою і німою ненавистю, називаючи його, про себе, звісно, Мерзеном. Він не завжди був таким. Спочатку, коли почав напиватися до півсмерті і гамселити її, на заваді ставали друзі. Протверезівши, Мерзен божився, що це не повториться, але йшов час і ставало лише гірше. Марія намагалася піти від нього, правда намагалася, але єдина спільна двокімнатна квартира і тотальне безгрошів'я грали на руку Мерзену. У підсумку Марія терпіла і залишалась. З часом друзі відвернулися, не в змозі зрозуміти цього союзу, хоча й допомогти нічим, окрім співчуття, очевидних порад та солідарної люті, не могли. Марія терпіла, ховала сльози і розпач глибоко всередині, і лише стидалася синців, шрамів і подряпин, які не вдавалося сховати під макіяжем. А всередині неї тим часом проростало щось нестримне, несамовите. Безнадійне становище, біль, злість, насамперед на саму себе, та люта ненависть до кривдника давали ґрунт для чогось їй невідомого, лячного, злого. Марія боялася себе, відчуваючи зміни, не в змозі їх ані стримати, ані зрозуміти. За два тижні у вихідний день Мерзен спровадився у гараж, казав, що у справах. Коли чоловік не з'явився вчасно, до вечора Марія відчула, чим може скінчитися сьогоднішній день. Коли морозна ніч спустилася на місто, викотивши на чисте холодне небо повний місяць, здоровань, із яким колись Марія побралася, обіцяючи вічну любов та підтримку, мертвецький п'яний і брудний, валився на поріг спільної житплощі.
Червоні набряклі очі злобно зиркнули в бік дружини, а по кімнатах умить розповсюдився стійкий перегар із присмаком цибулі. Мерзен намагався вилаятись, але язик не слухався його, від чого очі наливалися кров'ю ще більше. Марія поспіхом стрибнула в темну кухню, причинивши двері, в надії, що все обійдеться. Але огрядна смердюча гора, що була її законним чоловіком, наздогнала її і одним ударом кинула на підлогу. Тендітна фігурка маленької жінки забилася в кут і перелякано закрила обличчя руками. А тоді почувся хруст. Марія шалено закричала від болю. Кістки в її тілі ніби кришили кувалдами, а м'язи зв'язували в тугий вузол. Аж раптом жінка побачила свої руки. Вони збільшились, витягнулись і набули сили. Відчуття невагомості на мить охопило Марію, а потім вона відчула неймовірну міць в масивній кошлатій спині, довгих волохатих задніх лапах і потворній вищиреній морді дикого звіра. Голова і дві закривавлені частини тіла Мерзена, розідрані навпіл одним ударом, валялися на підлозі. Його скляні очі, наповнені жахом, дивилися із підлоги в бік дверей. Світанок. Марія неспішно плентається до ванни, набирає води, бере швабру і готується відмивати підлогу від червоних калюж. Непомітно для себе вона починає наспівувати улюблену пісню і посміхається. Світлана Молчан. Звір. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.